Тоді я пропоную помінятися, оскільки... А, можливо, у когось є запитання, якщо є, бачу тут пан. Два. Добре, давайте тоді зберемо три запитання і відразу тоді. Будь ласка.
На одному з перших слайдів, а, Сергій Федорінчик, «Зелений світ». На одному з перших слайдів було підкреслено різницю, що це кошти не на виконання, а за виконання. Таким чином, це дуже сильно залежить від того, як будуть підведені підсумки виконання чогось. І от чи можна вже навести приклад, що було зроблено, як було оцінено, що це виконано, і як було перераховано після того кошти? Ну, на прикладі.
А, дякую за запитання. Це наше улюблене болюче запитання, а гроші де? От, е, так от, хочу сказати, що перший транш цих тридцяти п'яти мільйонів, він є е, фіксованим, дорівнює десяти мільйонам, е, і він переводиться в разі виконання першого етапу умов. Власне, це прийняття стратегії національного плану дій здебільшого. Другий транш не фіксований, і він залежить від виконання вимог до індикаторів, там є певні завдання по роках по цих індикаторах в дві тисячі одинадцятому році. Треба сказати, що ані перша, ані друга сума ще не були перераховані. Хоча, власне, в дві тисячі одинадцятому році оцінка діяльності Мінприроди досить висока, не всі індикатори були до кінця виконані, деякі з різних причин, скажімо, план модернізації системи екологічного моніторингу не було виконано. Відповідно, при перемовинах це відображається на сумі того нефіксованого траншу, але річ не в тому. Річ в тому, що, якщо ви пам'ятаєте, я казала, що умови підписує уряд, і уряд бере на себе зобов'язання, що не тільки секторальна політика буде виконуватися, але й будуть інші загальні умови виконуватися, зокрема, зокрема прогрес в управлінні державними фінансами, прозорість і послідовність, зрозумілість і все решта. Ця умова досі не виконана. Очікується прогрес, що план управління державними фінансами буде прийнятий у вересні цього року. І оскільки, як тільки ця умова буде виконана, ті гроші, які міністерство чесно заробило, Вони будуть перераховані, перераховані до казначейства України. І потім відповідні заходи очікуються, оскільки була домовленість, тому що вони не цільові, ці кошти. Насправді вони не цільові, але було організовано все таким чином, що вони будуть використані на екологічні цілі.
Ну, в мене, мабуть, не стільки запитання, Олег Фаріон, Зеленого фронту, а скільки, може, побажання. От я почув, що створюється робоча група з е, е, тим, що, ну, планується.
Вона ще не створюється.
Але не тільки урядовцям, але й громадським діячам слід розповідати про е, ці документи, бо це е, наші важелі, це те, що можна використовувати, такий інструмент, як і національний план дій, і е, оцінка національної екологічної політики, а дуже е, мало і цитують громадські діячі, і знають про це. Навіть хоча те, так, таким широким загалом воно було написано, але дуже часто я стикаюся з екологічними і не тільки організаціями, які навіть не чули, не знають, не розуміють, як використовувати таке інше. Щось треба запланувати, щоб громадським лідерам про це розповісти, щоб вони використовували теж.
Пане Олеже, ну це не до мене, я думаю, що це скоріше до Зоряни, і я сподіваюся, що ця пропозиція буде врахована під час планування на наступний період. Тому що вона слушна, має бути, як то кажуть, преємственність якась, і треба зберігати власну інституційну пам'ять громадянському рухові також. І ще було одне... Михалко?
Э, Можно?
А, я вибачаюсь.
Да, с микрофоном. Э, У меня вопрос э, аналогичный. Как определяются критерии э, выполнения или невыполнения каких-то показателей Украины? Значит, э, кон- абсолютно конкретная вещь, да? Процент заповедной территории факти- э, не так, официально увеличивается. Я по Николаевской области говорю. А на самом деле создаются какие-то фиктивные, э, на бумаге создаются объекты, которые в натуру не выносятся, то есть фактически этих заповедных объектов нет. То есть как будет выполняться оценка?
А це вже питання таке, на яке я не можу зараз тут відповісти. Я усіх закликаю для початку ознайомитися з базовими документами і взагалі про що йдеться. Це ви можете зробити на нашій веб-сторінці. Потім, за бажанням, ми можемо провести окремий семінар з більш глибокого дослідження, що це таке, як воно оцінюється, як працюють індикатори і все решта, все решта. Але я хотіла б звернути увагу на те, що Україна знаходиться, безумовно, в екологічній кризі, ситуація дуже складна. Тим не менше, на мою думку, певний прогрес спостерігається. І саме, я думаю, завдяки тому механізму і орієнтації на виконання індикаторів. Але Треба розуміти, що це процес дуже повільний, акумулюється ефект від цих дій природоохоронних дуже довго, поки буде даватися в знаки якийсь ефект. І я вважаю, що для України у випадку з забрудненням природних середовищ, якщо ситуація порівняно з минулим роком не погіршилася, то це вже велике досягнення. Треба бути реалістами. Пан Олександр.
Михалко Михайло Юхимович, спілка порятунку Голосієва. п'ятнадцять років ми намагаємось від Міністерства екології вирішувати екологічні питання в місті Києві, де земля дуже дорога і кожну сотку приходиться відвоювати у капіталістів. На жаль, міністерство в останній відповіді нам сказало, що воно не має такої можливості, в положенні начебто у них не записано, що вони повинні через суди вирішувати ці питання конкретно. Ну, нас обурює така відповідь. Чи може Європейський Союз якось вплинути на цих негідників, які п'ятнадцять років от заважають нам охороняти природу? Будь ласка, якийсь механізм треба придумати тиску на міністрів, які міняються, не хочуть нічого робити, розумієте? Ну, ми знаємо, причина йде від того, що у вищого керівництва держави нема політичної волі охороняти природу. Нема. От. Значить, ну як Європейський Союз нам поможе в цьому? Бо іначе от, ну, це просто говоримо, говоримо, нічого не робимо.
Шановний пан Михалко, я вас знаю багато років, тому е, дозвольте мені вам відповісти. Е, йдеться про те, що ми тут в Україні маємо самі знайти в собі сили і, об'єднавши зусилля, все ж таки здійснити той вплив для того, щоб змінити цю ситуацію. Як конкретно це робити? Це буде два дні. Якщо ваша тема, ви вважаєте, ключова, буде open space, будь ласка, запрошуйте колег для того, щоб розробити якийсь спільний план дій. І саме для того і був проєкт цей підготовлений, щоб вирішувати спільними зусиллями ці питання. Але Європейський Союз за нас це зробити не може. Він може надати нам допомогу, щоб ми самі це спробували зробити. Але поки українці самі з тим не справляться, за цією допомогою, нічого, на жаль, не зміниться. Від нас все залежить.
Ну, пора.
Дозвольте. Олександр Хлюпко, координатор екологічних програм Європейського Союзу. Мені дуже приємно сьогодні разом з вами тут розпочати ці дискусії, і я так розумію, початок дуже гарячий, і це передбачає, я так думаю, дуже цікавих два дня роботи. Ну, по-перше, Пані Анно, дякую вам за таку докладну доповідь щодо бюджетної підтримки. Я є ще і координатор цієї програми. Я думаю, що саме і ці питання, може сьогодні, якщо треба додаткова якась інформація, я можу доповнити Анну. А конкретно на вже два питання. Ну, по-перше, я хочу пов'язати ці питання саме з форумом, саме з цілями цього форуму. Екологічна демократія. Ви розумієте, ну, ми всі знаємо, демократія – влада народу, але екологічна влада народу. Отже, це саме та е, сфера, де ми всі разом маємо е, які спільні цілі, і ми маємо їх досягати, і саме е, використовуючи цей е, інструмент демократії. У нас є дуже е, мощна така сильна, е, на це, сильний інструмент – це Архуська конвенція. Я хочу підкреслити, що це саме, як, до, до речі, п'ятнадцять років тому, наприкінці червня дев'яносто восьмого року, Україна підписала цю конвенцію. Отже, бачите, у нас навіть така п'ятнадцятирічна дата сьогодні, ну десь в ці дні, що ми маємо можливість розвивати нашу демократію, екологічну демократію. І тут, по-перше, є, ну, давайте так, я все-таки з вашого питання, потім вернусь до вашого питання. Є е, дев'ята стаття, це доступ до е, правосуддя. Там, де Україна, як сторона-підписант конвенції, має забезпечити виконання, виконання саме тих запитів від е, громадськості, від інших е, може, організацій, і захистити або, ну, як кажуть, е, знайти відповідь в юридичній площині. Якщо Україна це не виконує, то дозвольте так поставити питання. Кожного року, кожного року Україна, як сторона конвенції, доповідає, надає звіт, зустрічається, ну, десь мінімум раз на два роки, один або один раз на рік, і звітує. Але ж звітувати мало. Це треба ще і, як кажуть, переконати всіх. Уряд е, запропонував план дій на п'ять років, виконання цих. Це, як кажуть, дуже гарно, що є програма, є якась е, дорожня карта. Але ви підняли це питання. Ви маєте звернутися, і, як ви кажете, до міністерства, яке вам відповіло, що воно не спроможне це зробити, тоді нагадайте йому про статтю дев'ять. Нагадайте. І я думаю, що коли вони зараз будуть готувати наступний звіт про виконання Архуської конвенції, А саме це буде, я думаю, десь через декілька місяців, саме там вони і згадають про ваш запит. І чому вони не вирішили? Отже, Анна, пані Анна права, це тільки ми самі можемо це зробити. Це в наших руках. Ми самі, як е, українці, як е, ті, хто е, будує цю демократію. Отже, це питання саме до нашого форуму. Якщо ми це робимо, ми розбудовуємо демократію екологічну. Питання щодо все ж таки якості, якості е, показників. Дійсно, е, ну, у нас є, як сказала пані Анна, е, моніторингова група, вона вивчає, яким чином е, є технічний рівень, де е, фахівці е, збираються, вивчають, е, доповідають, ми всі разом е, чуємо, е, яким чином виконуються на регіональному рівні ці показники. І от бачите, тут е, у вас є ще один важіль розвитку цього демократичного процесу. У вас є індикатор номер п'ять, це е, громадян, громадянська оцінка виконання екологічної політики. І саме за одинадцятий-дванадцятий роки е, я дуже вдячний всім, хто тут є, хто приймав участь в написанні цієї оцінки, тому що всі ваші висновки, вони, е, як ще раз Анна сказала, що ще і робоча група буде з міністерством відпрацьовувати е, рекомендації. Але я е, ну, так скажу, що всі ці е, побажання, е, вони, мали, вони слушні і е, мають підґрунтя і до якості виконання політики, і до інших е, пов'язаних питань. Е, ми вже обговорювали з колегами з Брюсселя, з колегами, з експертами по з проекту, з інших проектів. Отже, е, десь поступ є. І е, ми сподіваємося, що саме ви, як активні люди, які мають таку активну позицію, разом зі своїми колегами допоможете всім нам все це зробити. Дякую.
Галина Олійник, організація «Мама вісімдесят шість». Ну, я б хотіла до попередньої відповіді коментар невеличкий. Так, до, доступ до правосуддя в нас є, це пандуси построїли суди, але рішення судів, на жаль.
І правосуддя нема.
Я б хотіла зауважити про таке. Минулого року так, дійсно пройшло, пройшов дуже такий цікавий великий процес громадської оцінки екологічної політики в Україні. Дуже б цікаво вашу думку знати, як буде наступного року. На жаль, міністерство в Києві далеко, високо, але по адміністративній реформі в Україні скасовані регіональні представництва. Тобто громадськість зараз дуже обмежена. І е, яким чином наступна оцінка буде, якщо в нас ну, ту інформацію на місцях отримати вже набагато важче стало. Хоча воно і раніше не дуже
Аліно, на, на, на жаль, що стосується саме секторальної бюджетної підтримки, то дві тисячі тринадцятий рік не входить до плану. Індикатор востаннє перевіряється у виконанні у дві тисячі дванадцятому році. Тим не менше, я думаю, що оцінка за одинадцятий-дванадцятий рік, вона вже створила певну традицію і закріпила якісь взагалі підходи, як поводитися з громадськими оцінками. Це ще не те, що ми хотіли б, можливо, да? Що ми хотіли все ж таки, щоб це супроводжувалося діалогом, а не тільки вивішуванням. Але сподіваюся, що ми на цю стадію перейдемо. Тим не менше, проєкт, який зараз представить Зоряна, він якраз і дасть відповіді, які можливості в рамках проєкту з екологічної демократії на підтримку продовження практик громадських оцінок, особливо в регіонах, якраз і закладені в цьому проєкті. Тому давайте ми перейдемо до наступної презентації. Дякую дуже.